Вітаю, друзі, вас в себе в садочку. Сьогодні 29 березня, сонячно, і всі ці деньки будуть сонячні. Тому, як би мені не хотілося цього робити, але приступаю я до обрізки своєї лаванди. Кущі в мене доволі величезні, вже їм по 10 років, омолоджуючу обрізку я не робила. Тому буду приступати до обрізки лаванди, кардинальної омолоджуючої. Кому цікаво, залишайтеся, будемо обрізати величезний кущ і трішки менший покажу, як просто обрізати, не на омолодження, от трішки менший кущ, на двох кущах розберемо. Добре, до обрізки. Наразі покажу вам свою лаванду. Ось кущі, три кущі моєї лаванди, величезні. Ось вони в тому році аж розвалювалися, і це виглядає негарно. Тому обрізка лаванда – це чагарник, надважлива. Тому приступимо.
Дуже сонячно і, чесно кажучи, не видно, що знімаєш, коли сама знімаєш. Дивіться, ось, дивіться, оце один кущ лаванди. Подивіться, скільки тут уже старих гілки, які здерев'яніли. Так, лаванда – це чагарник, тому його потрібно обстригати.
Що ж гілочка?
От, наприклад, я хочу зробити омолодження лаванди, і я бачу на гілочці ось просинаються бруньки. Ось, і після стрижки вони і на інших проснуться, але ось я тут бачу, то я можу, наприклад, вирізати взагалі цю гілку. От, або ж гілочки, які лягають прямо на землю. Їх, до речі, можна прикопати. От. Або ж обрізати, а там бруньки прокинуться. Дивіться, ось, наприклад, тут лаванда вже й пустила гілочки. Я відрізаю. Бачите, пустила коріння, вірніше. Пустила коріння і одразу я її обрізаю ось так, таким чином. І ось буду всаджувати десь себе на розсадній грядочці. Ось. Ось, бачите, посадковий матеріал є. Тут дуже багато роботи. Я сам принцип вам покажу. Ось такі гілочки я буду забирати. Потім Ось беремо кожну гілочку і лишаємо тільки третю частинку. Так, воно наразі виглядати буде негарно, але це досить швидко проснуться нові бруньки. Ось я обрізаю. До речі, це все черенки. Ось у мене череночник лишився. Ось так ми обираємо, робимо косий зріз. Ось вам класний черенок на укорінення лаванди, якщо вам потрібні кущі. Я поки що все буду скидати в одне відро, потім розберуся. І так мені прийдеться працювати з кожною гілочкою. Дивіться, тут ця гілка лягає, але ось пішла одна вверх. Ось так забираю. От, ці гілки лягають на підлогу, я їх не хочу, але ось іде молоденькі, молоденькі бруньки, які проснуться. Я забираю взагалі. Тут обрізки буде дуже багато, просто неймовірно. Так, розглянемо слідуючу гілочку, ну, яка вам більш видніша. Ця, що всерединку, на ній ось просинаються також бруньки. І ось просинаються, але я хочу залишити цю гілочку. Тому ось так обрізаю, залишаючи тільки верхівочки. І ось так мені прийдеться. Ця гілочка ось тоненька, але на ній, бачите, проснулися бруньки. Забираю. Мені треба його трішечки на третину прорідити. Гілки зламані. Ось, зламана гілка. Повністю зламана. Забираю. І ось таким чином я буду працювати. Це дуже довга така кропітка робота, я вам скажу. Ще й в мене три величезних кущі. Не допускайте такого, тому що ось тоді роботи, ну, надбагато буде. Так, розглянемо цю гілочку. Також третину тільки лишаю. Деякі гілочки я буду взагалі вирізати повністю, щоб трішки кущик омолодився. Так, тут я, можливо, що прикопувала, можливо, що сам він ліг. Також відрізаю. Бачите, коріння. Коріння. Цю гілку викидаємо, обламані викидаємо. Зверху трішки обрізаю.
Я, мабуть, що черенкувати не буду, тому що в мене ось є посадковий матеріал. Ось такі, дивіться, молоденькі кущики. Гарненький ось буде кущик. Це заберемо сухе. Ось все. Ось такий кущик. Тут також є коріння, але забагато старий, ні, буду викидати. В общем, я ось так обріжу її і потім буду вам показувати. Ну, ви сам принцип зрозуміли, що потрібно тільки лишати, ось беремо гілку, третину, все інше обрізаємо. Як би не було шкода, тому що ми, ну, по-іншому не буде. Тому що вже вона в мене в тому році розвалювалась так, що це було просто негарно навіть. Ось так дивимось. Деякі гілки, як ми бачимо, там сплячі бруньки, ми обрізаємо до тієї брунечки. І вона дасть нову гілочку, скажімо так. Деякі, які лежать гілки, я взагалі обрізаю. І ось так поступово йде омолодження кущика. Слідуючий раз, коли вона відквітує, я ще заберу, одразу не можна забирати багато старих гілок. Я це зроблю потім, коли вона відквітує, таку зроблю обрізку квітоносів і видалю ще якусь кількість старих гілок. Тому продовжую працювати. Я думаю, сама система вам зрозуміла. Гілки, які лягли із корінням, вирізаємо. Ось, бачите, обрізаємо так. І все. Ну і далі буду працювати, результат вам покажу. Ну, ось такий кущик лаванди в мене вийшов. Подивіться на ті кущі, ще два, які мені треба підстригти. Здається, що це багато, але ні. Хоча я вирізала ось ціле таке відро. Дивіться, щоб було зрозуміліше. Гарні гілочки, молоді я лишала. На омолодження, як ми стрижемо, можливо, тут буде зрозуміліше. Дивіться, ось я дивлюся стару гілку.
І бачу, що з неї ось ідуть, проснулись новесенькі бруньки. Тут підуть новенькі гілочки. Я обрізала. І отак всі, ось, отут лягала. Ось, бачите, ідуть молодесенькі нові бруньки. І ось так ми обрізаємо. Ось тут також. Хоч тоненька гілочка верхівкою обрізала, бо ось просинаються нові бруньки. І коли ми так його омолоджуємо, бруньки будуть просинатися. Ну, доволі кардинально я відстригла, але це вже потрібно було зробити. Кущ геть розвалювався, було це вже негарно. Далі приступаю, покажу вам такий середній кущик лаванди, як обстригти, це набагато легше. Ну, ось такий в мене є менший кущик. Не скажу, що він молодий, є і старі гілочки, але як ми тут робимо? По-перше, ми стрижемо, щоб вниз сюди йшли менші, щоб було як таким полусферою. То тут так лишаємо, а верх трошки більший, а вниз трошки менше лишаємо. Тому дивимося. Ось тут так, на третинку обрізаємо. Ось, бачите? Ось тут така йде обрізка. Ми третинку навпаки обрізаємо, лишаємо більше. Сюди йдемо так, тут так. Ну, тут дуже швидко, тут дуже просто, коли кущ ще, якщо обрізати кожен рік і два рази в рік, от, то такої проблеми не буде, як у мене з тим кущем. І ось тут є вже стара гілка. Ось, не знаю, чи вам буде видно. Ось стара гілка. Я тут дивлюся. Да, там просинаються нові, скажімо, ці брунічки. Я її обрізаю, вона лягає на підлогу, на землю, вірніше. Я не хочу цього. Ось. Тому ось з коріннячком обрізаю, забираю. І тут обрізаю, і буду садити. От, отак от. Це з коріннячком забираю на розсадну грядку. Тут третинку обрізаю. І ось таким ми як робимо, такою полусферою. Ну, тут доволі швидко. Так що, якщо всі думають, що лаванда це така, да, вона безпроблемна, вона посухостійка, але догляд за нею потрібен все одно. Догляд потрібен всім рослинкам. Гілка лягла взагалі, я її прибирала. Вона мені не подобалась. От.
Ну, от і все. Ну, ще ці мені гілки не дуже подобаються. Не бачу я там на омолодження ніяких бруньок. Вони, можливо, потім проснуться. Ну, в літню обрізку я зроблю.
Ось такий доволі непоганий середній кущик лаванди в мене вийшов. Ось. Думаю, що він буде гарно в цьому році квітувати і буде такою кулькою. Ось такий невеличкий кущик ми все одно повинні підрізати. Я хочу його зробити також ось кулькою. Тому ось ці такі гілочки, які вибиваються, я обрізаю. Так, я не буду збирати, вони невеличкі, буде як мульча мені. Ось так, бачите? Ось так. Буде мені така невеличка кулька. Цьому кущику, мабуть, що 2 роки, я так думаю. Ось, а це в мене тим'янчик. Ну і на цьому я закінчую своє відео біля своїх колись величезних і вже розвалившихся кущів лаванди, біля цих прекрасних нарцисів. Ось, вже скоро будуть квітувати тюльпани. Дуже надіюся, що вам було зрозуміло, дуже сонячно, знімати тяжко, особливо, якщо сам знімаєш. Тому я старалася пояснити. Ось, мені здається, ну, наче як зрозуміло все. Тому всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.